Доброго раночку з Оклахоми. Знову випав шанс поснідати в саду. Ви знаєте, не так прохолодно, як вчора, але нормально. Сьогодні буде вже спекотніше. Вчора в кафе, там же ж продають рослини, ми купили оцю ліану. А Софія, виявляється, вона там завжди купляє свої домашні квіти, у неї їх багато в квартирі. Ірина каже, що навіть свого молодшого брата приєднала до цього, і тепер він має свої рослини, слідкує за ними. Ну і ми приєдналися, думаю, ми що? Самі лисі. <laughs> Коротше, купили теж ліану таку, там було 20% знижки. Я таку ліану хотіла, тому що в мене в дитинстві така була. Я пам'ятаю, вона так розрослася, що батько по всій стелі отак накрутив ліску, дрот такий, і вона вилася по всій стелі, по всій, блін, потолок. <laughs> Стеля, да? Ну, коротше, було прикольно, так що купили от. Коротше, розповіли ми Анжеліці про той італіянський ресторан, чи кафе, чи забігаловку, чи що це, столовка. І вона каже, я чула про цю забігаловку. І ми сказали, боже, вона така смачна, <laughs> там так смачно годують. Коротше, вона каже, я теж хочу піти. Так що ми з дівчатами старшими зараз будемо обідати в італійській забігаловці. Тут різні соуси для пасти продають. Лимонний, альфредо, м'ясний, болоніз, водка, маринара, spicy marinara and marsala and piccata. Yum, yum, yum. І домашня локшина. That's a homemade, huh?
I'm gonna buy this for our pasta.
Perfect.
Because that's gonna be really busted.
Perfect. Отак ми і приїхали в Венецію. Деякі їздять як потрібно, а ми отак. Трошечки вам Венеції. Так, також Анжеліка нам замовила хлібчик фокаша хліб з чесничним маслом. Wow. Smells awesome. Дуже смачно пахне. Я їм те, що Джульєта їла минулого разу.
Yeah, we might have leftovers.
Джульєта те ж саме їсть, що вона минулого разу. Так, і хлібчик гаряченький, гарненький, м'якенький. Анжелікіна маринара з тівтілями.
Don't spill it.
Ooh, looks great. Анжеліка купила пасту, хоче запросити гостей. І домашня паста. Угу. Також отут Гейб працює
Yeah, I'll feel better if I have more.
через дорогу. Це його бензоколонка. Ми зараз до нього заїдемо і дамо йому теж пасту, ту, що ми їли з Джульєтою, і хлібчик з курочкою. <laughs> We always make him smile. <laughs> Hi. Hey, you want lunch? Yes.
Don't tilt it or anything because it's pasta, but
It's across the street, Gamble's. Very good food. Заїхали до синочки, він мені шини покачав. Бо Дені каже, бо в мене значок висвітив, каже, поїхали в QuikTrip, я тобі щось накачаю. Я кажу, та ми щас будемо коло Гейба. І він, синочка мені качає. Анжеліка засумувала за Trader Joe's. Так що після ресторану привезли її в Trader Joe's, вона хоче закупитися перед тим, як додому їхати. Вау, які прикольні квіточки. Такий кущик, як ялиночка, які квіточки. Боже, які гарні. Приколя. Джуліета, дуже багато людей, я не хочу бути тут. I have no idea. My wasn't eating them. Піони продають.
well, my cat's really dumb.
Мої вже відквіли long time ago.
Hey,
Червоні тут. Хочу показати бабусі, що продають у нас ту картоплю, що вона мені показувала. Від Лілі вона з Айдахо привезла.
potatoes?
Угу. Не в кожному крамниці, але в Trader Joe є. Коротше, візьму каву, бо коли Рікі і Анжелік приїжджають, у нас ніколи нема кави. Бо Дені завжди то п'є, то не п'є. Коротше, вона мені обрала. Обираємо каву, і Анжеліка каже: о, це ну, дивиться там на дно, каже, це декофеїнове, це тупе. Дівчина, яка тут працює, давай ржати, каже, це найкраще, що я чула сьогодні. Garlic gondolas. Я думала, що це хачапурі. А це якісь гондоли
I need to go get my.
часничні.
Where's the seasoning? Oh, it's.
What? I don't care.
You don't care?
Nothing sounds good right now. I'm full.
Okay, you full. <laughs> Каже, я не голодна, мені нічого не треба. А, ну, дешевше мені. Ми тут для Анжеліки. Вообще-то. Хтось дуже полюбляє оливки в Trader Joe.
So good.
Так. Анжеліка вже поїхала додому. Але Рікі він ще на конференції. І каже: "Джулієті, приїжджай до мене з ночовкою". Джулієта ще ніколи не їздила. Каже: "Мама, ти теж приїжджай". Так що нас відпустили. Анжеліка, ну, це нове місце, де вони живуть, двохповерхове. І вона трошки себе ще незручно відчуває, коли спить сама там. Каже, двохповерховий дім і багато різних таких звуків, і кожен раз я чую щось на першому поверсі, і я: що це, а хто це? <laughs> Так що у нас буде девичник з дівчатами. Поїхали. Так легко було доїхати. Freeway прямо до їх вулиці веде 40 хвилин, і ми вже тут. Це їх кондомініуми, квартири. Єй, ми тут. Да, кухня набагато більше, ніж було. Прикольно, прикольно. Каже, що Рікіна мама подарувала оцю штуку їм air fryer пару років тому. Каже, не було місця, щоб його кудись поставити. Нарешті є. Каже, використовую завжди. І прикольно, що у вікно ти дивишся на зелень. Не на які. Ну, там дорога звідти. Але так це зелено, красиво, прикольно. Прикольно. Ці ікони. Хто це такий? А хто це такий? А хто? А привіт! А привіт! Ти гарнюнечка. Ти гарнюсик. Іди сюди. Іди, да, да, да. Да, да, ти солоденький. Ти солоденький. Ой, ой, ой. Ой, ой, як красиво. Джулієта вже закуталася. У Анжеліки тут, блін, колотун. Вона завжди у нас холодніше робить, коли сюди приїжджає.
I love your coffee table.
Oh yeah.
It's beautiful.
Super cute.
<laughs> Журнальний столик просто чудовий. <laughs> Та ти що? Ото таке?
Wow.
Та ти що?
That's actually not
Прикольно. Ще нема де сидіти, але прикольно так. І не прям коло сусідів. Ну, сусіди там, але трошечки от як перегорожає. Сидиш собі, дивишся на цю красу. Трошечки, трошечки гучно, трохи голосно. Але ну. Рікін гриль. Рікін гриль. Анжеліка отримала нове ліжко. Вони купили нове ліжко. Пам'ятаєте її україночку, яку вона малювала ще в школі, в старших класах. Каже, вона повішає тут, коли заходиш, що буде видно. Що me again? Це те, що вона купила в Талсі для свого стола, коли в неї будуть стільці. Стільці оце в цій коробці. Чекає на чоловіка.
And it's all rolled up, but table runner, yeah.
А це table runner? Угу.
So
Uh-oh. He's like, "I'm checking it out."
and then I just got like linen cotton napkins.
Cute.
But and then I'll put
Nothing for you, Cobain, nothing for you.
Nothing for you, stink burger. Nothing for you, stink burger.
<laughs> Дівчата дивляться своє шоу H2O з русалка.
Mom, don't expose us. I know.
<laughs> Прям <laughs> каже, не показуй.
Private jet.
<laughs> Здаєш нас людям. Коротше, коли вони підлітками були, вони це дивилися.
<laughs> This is embarrassing. I'm kidding. I'm not embarrassed.
Це прямо так приємно. Мене обрали. Ви тільки подивіться. Брюнет красивий до мене прийшов. Не до мами, не до тьоті, а до бабусі. Вирішила дивитися кіно "Емма".
Mr. Cole, Mrs. Cole.
Нове. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Відкрила нарешті вікно, щоб світло було в хаті. Анжеліка любить в полутемряві сидіти. Дівчата в спальні спали, я на дивані. Нормально, нормально.
Вона звикла з такими високими стелями. У них тут так прохолодно, вони люблять холодно. Холодно. Ми з Джулієтою замерзли. Доця робить мені яєчню. Дякую. Сніданок від доньки. Так як стільців у них ще нема, ну вони не складені. Чекає на Рікі. Їм за письменним столом, комп'ютерним столом. Oh my goodness. Який же ти гарнюня. Боже, боже, боже. А що ти там побачив? А що? А все вже нічого не побачив, так? Привіт. Привіт. У мами там трошечки лосося копченого залишилося, що навіть на два хлібчика не було. Але вона все одно поділилася з дитиною. Це я про Анжеліку кажу. Розбалувані, розбалувані. Yeah, summer.
24 more days.
Коротше, дівчата вирішили грати в Ві. Це прям як дитинство згадали, мама родна.
Stink burger!
Що вони роблять?
Stinky!
Що вони роблять, Кобейн? <clears throat> Дитинство згадали. Дитинство.
Okay, I swear I just
І малий там лежить між ними. Ще збахнуть по тобі, ага.
What is it doing?
По температурі в Анжелікиній хаті я сиджу не просто під ковдрою, я сиджу під ковдрою, яка не обогріває мене. Капець. Ага.
Okay, so it is kind of sloped.
Так, все, ми вже готові йти. Ми йдемо грітися. You said it was good.
I'll send it to you. What do you mean it was gone? What the? I'm videoing it, Mom. Just, I'll send it to you.
You said it was good. Я приїхала додому, а Дені малих повів в басейн, так що ми в пустій хаті. Я зробила, у мене тут було ще сомік, риба. Зробила нам обід.
I was like, if I had a place, or if I was going to be moving into a place,
Come on, show me. Show your bubbles, come on. Ooh, so pretty.
I'm getting up on there.
У мене знову замовлення на Наполеон. Тільки цей попросили зробити ще, щоб банани були між слоями. От. Ну, якось так. Щось останній час в мене багато наполеонів. Я не жаліюсь. Так.
Хотіла показати, що сьогодні ми з Джулієтою по путі додому ще підкупили квіточок. Повинні бути такого бузкового кольору. І ці теж. Отакі. Це квіточки, які повинні повертатися наступного року, я сподіваюся. Hi, baby. Hi, baby. Головне, що ми вже в піжамах, але ми вийшли. What are you doing to your pajamas? Stop eating it. You silly. Watch out for cars. А м'ята в мене розрослася, капець. Мій єдинорог і спайдермен. І в піжамах. Come on. Хі-хі. Так, ми прийшли вже на задній двір. Продовжуємо палити наше багаття. Багаття, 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 кажіть як. Ай, палає техніка ворожа. Який день сьогодні гарний, які новини. Молимося за Україну. Правда, ще не темно. Джашик вийшов туди, там друзі у нього. Але завтра у нас вже починається табір. Я працювати, вони гуляти. Вони не впевнені, що думати про це, ну, але подивимось. Це перший рік ми таке робимо. Перший рік мама їм таке влаштувала. Я кажу, ну що ж, таке буває з дітьми, у яких батьки працюють. <laughs> Розбалувала їх за багато років. Так, ми перейшли в павільйон, і мені не сидиться, просто чай п'ється. Я згадала про цю рамку, вона в мене тут стояла, бо до цього у нас був easel, як же ж по-нашому? Блін, таке дерев'яне, коли малюєш. Блін, вообще вилетіло з голови. Коротше, Джульєта, це був Джульєтин, і вона віддала його Софії, бо Софія малює багато. Коротше, я знайшла, як це робити. Ми ж пришпандірували отут, в куточку. І тепер у нас отакий декор, який повинен бути з квіточками.
Вам, правда, не видно. Отак. З освітленням. Така у нас ікебана в рамочці. Десь я побачила таке на Фейсбуці, хотіла витворити повтор. Ну що, прикольненько, красиво. Так, Наполеон готов, в коробочку і в холодильник. З бананами. Я порізала на кружальця банани і виложила. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.